Всі прекрасно знаєте, яким чином зараз проходить ідентифікація. Я не кажу, що вона проходить е, бездарно або ні. Вона проходить дуже повільно. На ті, на це є причини. Об'єктивні причини, так? І на це є причини ворога. Об'єктивні причини – це ті, що дуже велика кількість тіл, це е, невнесення там в базу даних перед відправкою на фронт Д Н К, це тотальна корупція в правоохоронних органах, це надмірна бюрократи-, бюрократія. А інші причини – це, я ж знову ж таки повторюсь, я казав у попередніх відео, є хтось дуже крутий або дуже круті фахівці, круті, я кажу, в контексті професійному, зрадники або е, агенти, контр, е, контрагенти, мається на увазі, е, зрадники України, яких прислухаються на верхніх ешелонах влади. Тобто люди, які прислухаються, вони, може, й добрі, але вони вірять авторитету ворога. І тому, виконуючи їхні вказівки, пресуючи, не тільки таких, як я, багато, пресуючи таких, ну, ініціативних взагалі, якісь проекти, що для України, вони грають на руку ворогу в тому числі. І я хочу зараз звернутися до чоловіків, жінків, які носять погони, які є військовими або які теоретично можуть бути військовими. Ви для себе зрозумієте, що ця справа, вона стосується усіх нас, мене в тому числі, що у будь-якому випадку під час війни ми всі можемо загинути. І блокування саме цих ініціатив стане причиною того, що моє тіло буде десь валятися неідентифіковане, ваші тіла офіцерів, які служать в Ес Бе У в тому ж самому, в Національній поліції України, в прикордонній службі, в Міністерстві оборони України. Це ж все може торкнутися нас, тому що всі ми можемо бути на фронті і всі ми можемо загинути. І ми так само можемо попасти під цю ідентифікацію, яка зараз відбувається неналежним чином. І ми самі можемо стати заручниками. Розумієте, справа в тому, що саме ідентифікація воїнів, вона є шаною, останньою шаною і належним похованням, і належною ідентифікацією воїнів кожного. І задумайтесь ті, хто дійсно може підтрапляти під цю категорію. Тому офіцери, які дійсно мають честь, тому правоохоронці, які мають честь, працівники Служби безпеки, військові, прокурори, схаменіться вже, перестаньте боятися своїх невігласів, перестаньте виконувати злочинні накази керівництва.
Ви вільні. Ви абсолютно вільні. Будьте людьми, тому що людиною дан дар один раз народитися, і не поплюжте це високе звання людини. Це хоч і трошки так громко сказано філософськи, так? Але по суті у нас дуже коротке життя, щоб його нівелювати і бути лицеміром, бути гнидою, бути гівном і бути дрожащою тварью, як, як казав хтось. Я бажаю, щоб ви були щасливі. Я бажаю, щоб ви незалежно від обставин, які трапляються в житті, їх буде дуже багато, все одно вірили в добро, щоб ви любили, щоб ви радувались життю, тому що життя – це дуже дорога річ, і, і дякували військовим нашим в обличчі всіх відомств, в обличчі всіх статей, віросповідань, конфесій, тому що вони роблять неймовірні речі, і за це їм велика честь і хвала, і в тому числі моя ця боротьба є, знаєте, таким безвихідним, але обов'язковим компонентом, щоб якимось чином доказати, що не дарма наші захисники гинуть і віддають своє життя за Україну, а не за смердючих пацюків в ментовській формі.